Вітаю! Як привчити дитину контролювати і слідкувати за своїми речами? Для чого це потрібно? А для того, щоб не траплялися наступні ситуації. Наприклад, дитина загубила свої іграшки або речі. Дитина часто забуває, де залишила свої іграшки або речі. І в житті дитини кожен день трапляються події, різні події, і вона може втратити контроль і забути, де що залишила. Тому контроль за власними речами – це не лише про порядок у портфелі чи в кімнаті, це про відповідальність, самоорганізацію і самостійність. І як же ж це досягти? По-перше, сформуйте розуміння власності, тобто наголошуйте, що кожна річ має цінність і важливо берегти її. У кожної речі повинен бути свій дім, тобто місце, де вона зберігається. По-друге, починаємо з простих кроків. Навчіть дитину щоденно перевіряти свої речі. Наприклад, зранку, що зібрати до садочку або школи, після садочку або школи, що приніс. По-третє, це ігровий підхід. Запропонуйте таку гру, наприклад, «Знайди господаря». У кінці дня допомагайте дитині знайти кожній речі своє місце. Або гру таку «Хто швидше прибере». Тобто можна засікати час, за скільки дитина буде прибирати свої іграшки. Четверте, це візуальні підказки. Використовуйте наліпки, органайзери, коробочки з позначками, а для молодших дітей можна застосувати піктограми або картинки. П'яте. Дозвольте помилятися дітям. Якщо дитина щось загубила, не сваріть, а разом проаналізуйте ситуацію. Можна запропонувати альтернативи. Це такий чек-лист або наліпки нагадування, або закладки. По-шосте, це власний досвід. Діти копіюють дорослих. Тобто, якщо батьки системно ставляться до речей, то і дитина це буде переймати. І сьоме, хваліть за спроби і результати дитини. Тобто повинно бути позитивне підкріплення. І навчання відповідальності – це процес. Важливо не вимагати ідеалу, а підтримувати послідовний і поступовий розвиток навички. Запрошую до себе на сторінку, тут дуже цікаво і корисно.